Матдоп вітає вас! Сьогодні у нас тема уроку різниця квадратів двох виразів. Запишемо формулу а мінус b на а плюс b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Це відома формула, яка дозволяє записувати різницю і суму двох виразів в різницю квадратів. Давайте запишемо цю формулу навпаки. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b на а плюс b. Коли формула записана в такому вигляді, ми маємо, що різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку їх різниці на їх суму. Ця формула дуже корисна в алгебрі для того, щоб розкладати вирази на множники. Розглянемо приклади. Приклад перший. Розкласти на множники тридцять шість мінус c квадрат. Звертаємо увагу, що тридцять шість – це шість в квадраті мінус c в квадраті. І тому у нас роль А грає шість, роль Б грає С. Записуємо шість мінус С помножити на шість плюс С. Розглянемо більш складний другий приклад. сто а квадрат мінус нуль цілих одна десята b квадрат. Представимо сто а квадрат у вигляді квадрату. Це буде десять а в квадраті мінус нуль цілих одна сота, це буде нуль цілих одна десята b в квадраті. Після цього вже можна користуватися цією формулою. Записуємо. Буде десять а мінус нуль цілих одна десята b помножити на десять а плюс нуль цілих одна десята b. Розглянемо ще приклад, третій. Y е, в десятій степені мінус дев'ять. Здається, десята степінь, що з нею робить? Але ми представляємо її у вигляді квадрату таким чином, що це буде y в п'ятій степені в квадраті, а дев'ятка – це три в квадраті, мінус три в квадраті. І тоді це дорівнює y в п'ятій мінус три на y в п'ятій плюс три.
Розкладання виконано. Розглянемо, як використовується ця формула для обчислення виразів. Четвертий приклад. Обчисліть вираз. тридцять, вісімдесят шість в квадраті мінус сімдесят шість в квадраті. Здається, що це важко обчислювати, досить, получається тут чотиризначні цифри, але ми використовуємо нашу формулу. Це дорівнює вісімдесят шість мінус сімдесят шість на вісімдесят шість плюс сімдесят шість. Перша дужка нам дає відповідь десять, а друга дає відповідь сто шістдесят два. Тому відповідь тисяча шістсот двадцять. Бачите, майже усно ми зробили таке обчислення. Наступний приклад. Тоді я тут витру. Розглянемо п'ятий приклад. Ви, використаємо цю формулу для розв'язання рівняння. Х квадрат мінус сорок дев'ять дорівнює нулю. Таке рівняння вивчають в старших класах, і воно називається квадратним рівнянням. Але ми зараз можемо його розв'язати без інших якихось знань. Запишемо цю різницю у вигляді добутку. Це дорівнює х мінус сім на х плюс сім. І це дорівнює нулю. Ми маємо, що добуток двох виразів дорівнює нулю. Це можливо тоді, коли хоча б один з них дорівнює нулю. Отже, наше рівняння розв'язується таким чином: х мінус сім дорівнює нулю, або х плюс сім дорівнює нулю. Перше рівняння дає корінь х дорівнює сім, а друге рівняння дає корінь х дорівнює мінус сім. Таким чином відповідь сім і мінус сім. Розглянемо шостий приклад. Розкласти на множники більш такий складний вираз, а саме такий: х плюс два в квадраті мінус сорок дев'ять.
Х плюс два – це квадрат виразу х плюс два в квадраті. сорок дев'ять – це сім. Тому записуємо як х плюс два мінус сім на х плюс два плюс сім. Приводимо подібні доданки і отримаємо х мінус п'ять помножити на х плюс дев'ять. Таким чином ми бачимо, що формула різниця квадратів двох виразів має широке застосування для розв'язування різних задач в алгебрі. Дивіться Матдоп, і ви завжди алгебру будете краще всіх знати.